Вітаю! Після прильотів по сусідньому місту друзі, які мешкають в квартирі, залишились без мережевої напруги. Так як в високоповерхових будинках газових плит немає, а лише електричні, то й приготувати чи розігріти їжу було проблематично. Тому довелось викручуватись як тільки можна. Після прильотів по моєму місту теж часто скаче напруга, тому вирішив підстрахуватись та зробити невелику пічку, на якій можна розігріти чи приготувати їсти, навіть в квартирі, наприклад, на балконі чи на підвіконні. Міні-піч планую зробити з от такої труби. Це товстостінна труба порядка шість міліметрів. Колись це була конструкція по дробління пластику, але зараз більш актуальна конструкція міні-пічки. Заварив нижню частину металом в два міліметри. Для верхньої частини зробив отаку пластину товщиною три міліметри, розмір вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів, діаметр труби зовнішній тринадцять сантиметрів. Ця пластина потрібна для того, щоб не псувати посуд, щоб не було відкритого вогня. Зробив із прута десятки от таку подкову, яка щільно розміщується всередині, буде приварена знизу по центру. Це не дасть кришці зміщатися під час готування. В якості димаря наварив металеву півдюймову трубу. В цьому місці спеціально доварив шматок, де є різьба. Дальніше буде зрозуміло, навіщо я залишив її тут, які функції вона буде виконувати. Зі шматочків десятої арматури зварив рушту. Просверлив два отвори, це для подання кисню, діаметр чотирнадцять міліметрів. Тут маленький отвір з різьбою вже ем п'ять для тримання заслонки. Заслонка готова, зроблена з металу два міліметри, як і дно пічки. Ніжки роблю з кругляка десять міліметрів, вони будуть забезпечувати відстань від нижньої поверхні близько десяти сантиметрів. Приварив ніжки, конструкція стає рівно, дуже стійка, ніде нема перекосу. Так, тепер навіщо різьба на димарі? Можна, по-перше, встановити кран та, перекриваючи подачу кисню, перекривати цей кран, і буде гаситись вся піч. Також можна, по-друге, додати от такий металевий шланг. Підключаючи його, буде збільшуватись тяга, та також можна відводити продукти горіння від місця, де готується їжа, подалі, наприклад, у вікно. Навіть сама велика пательня, яка в мене є двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, спокійно розміщується на цій пічці.
Для першого розпалення класично закладаю знизу папір, потім тріски, а вгорі невеликі дрова діаметром два-три сантиметри. Для того, щоб не було диму, тобто для того, щоб можна було використовувати піч в квартирі, в якості пального можна використовувати древесне вугілля або бліндажну свічку. Як підніжне пальне можна використовувати невеличке гілля або сухі соснові шишки. Вони швидко розгораються та довго тримають температуру. Розпалюю піч наступним чином. З димаря йде димок, але б я порекомендував трошки більший діаметр взяти для димаря і трішки більше зробити отвір для подачі кисню. За рахунок того, що метал повсюди дуже товстий, піч получилась дуже інерційна. Щоб її розігріти, потрібно трішки більше десяти хвилин. Але поверхня стає гарячою і вже можна готувати. Також вона буде дуже довго охолоджуватись. Також завжди при використанні пічки треба бути дуже уважними та дотримуватись всіх правил пожежної безпеки. На цьому завершую. Бажаю всім бути в теплі та з гарячою їжею.